Всім привіт! Сьогодні у нас дуже важлива тема – це пропорція. Вона вам знадобиться по житті 100%, тому уважно слухайте, по ній буде декілька відео. Питання, що ви не зрозумієте, пишіть в коментарі. Поїхали! І так, умови задачі. Я хочу розпочати правильно харчуватися. Для цього в тиждень я буду їсти лише 7 цукерок, 7 таких батончиків. Кожний батончик важить 40 грамів. В принципі, на тиждень це не так багато. Умови задачі. 100 грамів таких батончиків коштує 15 гривень. 7 батончиків по 40 грам в тиждень в мене буде виходити 280 грамів солодкого. Питання, скільки в тиждень я витрачу гривень на оці батончики? Пропорція в нас показує відношення чисел. Приклад. 100 грамів відноситься до 15 гривень, так само як 280 грамів відноситься до ікса. Правило пропорції. Оці всі показники, щоб якщо їх перемножити навхрест, 280 на 15 і 100 на х, то це буде абсолютно однакове число. Так само, як тут. 100 поділити на 15, 280 поділити на х буде один і той саме число, один і той самий коефіцієнт. Дивимось. 100 ми множимо на х дорівнює 280 множимо на 15. Відповідно, х дорівнює 280, що множиться на 15, ділимо на 100. Так, оці нулі знищуються, тут ми на 5 можемо скоротити. Тут трієчка, тут двієчка, 28 на 12, тут 14, тут буде вже одиничка. І так, 14 множимо на 3, це в нас 30 плюс 12, 42. 42 гривні я витрачу на тиждень на солодке. І буду і здорово виглядіти, і багато коштів не потрачу на солодке. Отакий ось приклад. Дякую за увагу.